Друзі, всім привіт ще раз. Цей відеоролик присвячується тематично, присвячується третьому і четвертому ступеню артрозу колінного суглобу. І те, що з цим можна жити, це не вердикт, хто б вам що не казав, можна ходити все-таки на своїх двох. Черговий приклад тому Галина Миколаївна. Галина Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так, яка мала третю на лівому суглобі ступінь артрозу і третю, четверту, тобто, як кажуть травматологи, вже все, ходити не зможете, треба тільки міняти на правому.
Ага. Направо.
Ну от, Галина Миколаївна, от, будь ласка,
Ну, я зараз можу ходити, нормально стояти. Е, Раніше не могла нормально зб- згибати коліно. Зараз е, можу й та- і протанцювати, як то говориться.
ну можете встати, от, щоб не казали, що ви під дулом пістолета, да?
Та ні.
От, помахайте ножками, помахайте ножками, дивіться, раз, два, раз, два.
От зараз.
І це не під дулом пістолету, до речі. Правильно все, Галина Миколаївна?
Да, так що можна е, займатися.
Да.
В общем, я пройшла процедури, десять процедур, ну, мені стало набагато краще. Я стала хоч і ходити більш спокійно, витриваліше.
Витриваліші ви стали, набряки з колін пішли.
Набряки зійшли, да.
Правильно? Плюс вам легенько поясничку підкоректували, правильно?
Угу. Ну, я хочу сказати ще, що і самому треба займатися ще дополнительно.
Да. Це саме головне, що треба займатися самостійно.
Да.
Галина Миколаївна скинула ваги. Ну, за вагою ми не слідкували, але два розміри точно пішло в неї в одежі.
А.
А, плюс вдома крутить велосипед, коліна згинаються, все нормально функціонує.
Угу.
Тому, будь ласка, ходіть на своїх двох, поки вам ходиться. Ну, бо своє воно, як кажуть в Африці, своє. Правильно, Галина Миколаївна?
Да, да.
Да.
Ну, краще сходити на своїх ногах.
Да. Ми вам дуже вдячні за довіру, Галина Миколаївна.
Все. І я вам вдячна.
Да, дякуємо. Ми ще з вами через місяць побачимося, зробимо контрольний візит, правильно, подивимося на вашу динаміку.
Да. Дякую.
Ну а ви, друзі, не лініться, будь ласка, і працюйте, працюйте, працюйте над собою. Схудніть і зарядка. Це святе, святе святих. Все, всім гарного дня, на все добре.